До дружбана, ти розумієш, свого. А він каже, ну бляха, ну перестань знімати відоси, я буду з тобою дружити.
Сам поліз. Сам залазить.
Самий живіший із живих. Ні, ну це просто капець. Так що, друзі, сама краща риба клює з такого зеленого ящика. Проїхав тільки що, чуєш, через цей ставок, а дивлюся, рибаки ходять, дирочки рулять, а так хочеться просто поїхати і посидіти.
Да.
А ти думаєш, ну коли це все діло організувати? Я вже не знаю, коли я це все діло робив. От, але дуже сильно хочеться, але тут мені зразу кажуть так, Серега, не напрягайся, коротше, дирок не сверли, приїжджай ось сюди, от, і лови скільки тобі хочеться.
Так, держи, щоб я
Так що знову рибка, 100 кілограм не вийшло, да?
Да, трошки не дотягнув.
Каже, я твій друг, я тебе пожалів, трошки буде менше. Так що, друзі, попакували мені зараз рибку в мішечки. Я дякую родині Балим. Хто там проїжджає в Яготині, заїжджайте, провідайте Ростіка, провідайте тьотю Світу. Бляха, Світочку, Світулечку, нашу рибачку, не з нашого привозу, а з Яготина. Ми тут на горбочці, я просто зараз мене загнали тут у двір. Одну вже рибку все запакували, я взяв тазики, але мене тут обслужили по повній програмі. Так що будьте людяними, підтримуйте один одного, об'єднуйтеся, давайте інформацію. Це не реклама, це напрямок. Сьогодні їду до вас. Оба Микола Васильович, мене біля магазина «Клас». Куди їдеш? Кажу, їду в Яготин. Чуєш? Я бачив, ти там карасі жарив на дровах. Купи мені 2 кілограма карася. Так що, друзяки, я ще й виконую доставку, працюю кур'єром, зараз куплю самого смачного солодкого карася. Де, бляха, його аж паралізує, як телефон на нього навожу. Ти не звертай увагу взагалі від слова зовсім. Ну, треба привикнути. О, Ростик, я ж тобі привіз взятку при виконанні. Бляха, був би забув, я її забув. От, небагато, ну, Леся Петрівна відщипнула. Знаєш, те, що хтось хоче, те, що хтось дуже сильно хоче замовити, а в мене ж реклами немає. От, то Леся Петрівна тобі передала, щоб ти з батьком повечеряв. Ну і мамку пригостив. Що ти? Іди сюди. А ну йди сюди, а в тебе оселедці взагалі є чи нема? Ну так іди рекламу якусь зроби. А? Ростик, диви.
Не, не рекламу, треба дати на пробу, треба було обмінятися пленними.
У мене була. Це шелудьківська ковбаска, яка не знімалася у цьому. От, а ну, заціни, пахне? Є? Є? Так що, щоб трошки підкріпився, я ж тебе, бач, зараз не напрягаю. Прикинь, щоб ти зараз 85 кг для Шелудька почистив. Так що, кстати, по оселедчику зараз я піду до тьоті Марини поспілкуюся, тому що я реально не витягую, і я думаю, що... Так, а я здоровкався чи ні? Всім привіт, бо в мене точно не до...
Слава Україні!
Да, героям слава, точно не добрий день, тому що Леся Петрівна реально дає дрозда. Я ще раз кажу тим, хто хоче щось заробити, не рахуйте зразу банку, скільки вона коштує. Ви порахуйте.
Надо закатувати рукава і вперед.
Да, і порахуйте, скільки це все буде собі вартість, і чи стоїть вам це робити, чи ні. А ще в нас є для вас сюрприз. От, сюрприз який?
Сюрприз, зараз будемо робити рекламу. Це не реклама, це напрямок.
Реклама оселедця.
Бо ви, можливо, їдете сюдою, да, через Яготин, надивитеся Шелудька і думаєте, та живого товстолоба я не хочу, я хочу оселедця. Так що ви можете заїхати, можна купити в родини Балим.
Так що можна і купити у нас. Да.
Ми конкурентів не боїмося.
Да, ми не боїмося.
І ми не є один одному, а ну покажи ближче. Так що такі баночки, оселедчик, вже без цибулі, да?
Такі.
Ні, з цибулею.
Без цибулі.
Ні, трошки є.
А, ну я ж знаю, що у вас була...
Зробила без цибулі, питаю, а чого цибулі не поклали?
Воно зовсім по-другому.
У кожного свій стиль.
Так що
І скільки така баночка коштує?
баночка пів кіла, 110 гривень.
110 гривень. Так що...
Так як і була в нас уже дуже давно, вона 110, так вона і у нас і 110. В олії.
Ну, тетя Свята казала, щось так дешево, це каже.
Ні, ну ми хребет же ж оставляємо.
Ну, ми там хребет оставляємо.
І я вже оставляю.
Не вирізаю.
А мені сказали, ти єврей, ти оставив хребет. Легше просто працювати.
Ні, так нас даже просять, кажуть, оставляйте косточку, щоб косточка була.
Да. Ми робили так, просять, будь ласка, зробіть нам з косточкою, ми любимо з косточкою. Ну,
Ну, ти ж знаєш,
Ну вона даже незаметна там в тому кусочку її
почали робити
моя бізнесменша Леся Петрівна, вона, я ж її порізав, і вона ж там трохи я одібрав зразу на оселедця, потім же ж йде на масло і йде на томат.
практично не видно.
Вона жара і бере хребти одриває, чуєш? Ну, от така вона людина, отакий бізнесмен, другий там, а той каже, ти хребта положив, щоб кучу бабла заробити. Так що, друзі, я в описі залишу номер телефону Марини, можете подзвонити і замовити, воно вже по...
Оце, в принципі, такий самий.
О, то я тоді його розіграю.
Ну, по вашому рецепту.
Не впаде?
Там у вас раніше риба була, чим у нас. Значить, рецепти однакові. Марись, я тоді, можна цю рибу виставлю на лотерейку від родини Балим. Можна, да? От. А ще для тих, хто сильно хоче чистити рибу авто цим кюркером, у нас є в машині. Сьогодні ми його пригрузили і будемо розігрувати в суботу. Так що, хто хоче зайнятися бізнесом на рибі, можете виграти у нас автомийку «Штіль», такою Шелудько чиста, реально класна штука. Так що, хто виграє, немає в нього машини, може виграти мийкою, значить бізнес на рибалці. Так що чистимо рибу, заробляємо бабки, будуть зароблені бабки. Можете їсти тоді сільодочку безкоштовно і можна підтримувати наші Збройні Сили України. Марин, мені ще ж треба карасів 2 кілограми.
Це до хлопців.
Да.
А ти сьогодні не ловиш?
Я на дальняк.
А я ж тебе не випущу.
Я в місто. Чого? Я виїду. Ну да, не виїду.
А ти блондинка?
Я уже да.
Уже да? Я ж то думаю, ні, ну я думаю, що виїдеш. Чуєш? Це ми так думаємо, що не виїдемо. Так що я вам дякую.
Виїду.
Я вам дякую за вашу підтримку, за те, що я думаю, надіюсь, ти станеш моїм другом. Тому що, ну,
То уже, бач, сьогодні і шапку зняв, і прибарафетився.
Варіантів більше.
да. Так що тьоті Світі великий, великий, великий привіт. Дякую їй за той коментар, коли вона мені написала, і я приїхав. І на сьогоднішній день просто завдяки цій родині я не можу заржавіти реально, тому що Леся Петрівна Воно є подружка. І завдяки тій подружці, потім у мене є ще друг, вона замовляє просто купу риби для того, щоб забезпечити ту кількість клієнтів. А для тих людей, які мені все-таки сказали, забери свою рекламу, до мене її ніколи не було. Ніколи не залишав номер для замовлення своєї продукції. Я думаю, якщо ви будете робити так, як для себе, то ви зможете і знайти свою клієнтську базу. І це не треба до хрена. Це невелика кількість людей, яка оточує вас і може бути вашою клієнтською базою. Тому що, надивившись там відіків, <laughs> хтось каже, пише, і та камбала пішла в ход, я тобі кажу, і ті карасі. Тому що люди про це не думають. Я Шелудько просто надихнув, три дрючка вкинув, пожарив там карася чи камбалу. Так що не забувайте робити своїм родинам приємно, а для багатьох дружин.
Не забувайте підписатися на канал.
Да, хто не підписався.
Да, і слава Україні.
І героям слава. Ну і сільотку ви вже поняли, да?
Не забуваємо підтримувати ЗСУ.
Це вже конкретна реклама для родини Балим.
Ну так і будь тоді легше поставити.
Кстати, рибачків багато
Іменно що.
Да?
підписалося вже, да.
А рибачки також, я думаю, що ну, всі ми люди, всі ми чоловіки. У кожному колективі є класні, є супер і є супер-супер люди. Так що працюємо, об'єднуємо біля себе команди, тому що є продавець, є покупець. І ми наче по різні сторони барикади, але без продавця не буде покупця і не буде продукції. Ну, спроможність людей, да, на даний момент теж люди пишуть, що не кожен може. Ну, ми проводимо лотерейку в суботу, можете спробувати виграти, може вдача вам разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Так що дякую, а мене ждуть великі діла. Знаєш, коли це дивишся на ці карасі, зразу хочеться. Ну я сьогодні просто не витягну, і вже Леся Петрівна, у мене ще ж короп є, чуєш?
О.
А я його, знаєш, що зроблю? Я його вкину у то відро, де воно буде солити товстолоба, на ничку туди положу. І потім зроблю собі оселедець із коропом. Бо вони кажуть, ми таке не їмо. О, а я кажу, таке хочу. Так що Микола Васильович Майстренко, мій друг, мій підписник, мій однодумець, який мені допомагає, купляю для тебе карасі. Диви, живі. Якщо привезу тобі мертві, то я їх брав живими. О, і ще мені треба... Бляха, мене ще Назар просив купити товстолобіка, який є, якщо ще є.
Є.
Так що ще Назарчику купляю товстолобіка. Так що отак їду, можна брати список по Березані і їхати до тебе, щоб ти в суботу не їхав на базар. Так що, друзі, субота, Березань. Також родина Балим у нас продає рибу в місті Березані.
Да.
Бо деякі підписники казали, ми не знали, що є оті, що був ягод.
Все вони знають.
Вже знають, вже багато хто що знає.
Да.
Так що карасики хороші, і коробчики, і все чинчинарем. Так що працюємо. І товстолобіка мені ще.
Да, даю ще раз.
Так, це зважить і бумажку мені написати, щоб я не забув.
Да, це я зважую вже. Даю. Даю.
Карасики. А так хочеться ж на удочку зловити, але нема коли цим зайнятися. Це дякуючи хаті бобра, я то на день народження попав, хлопці мені організували. Звісно, було нормально. Так що.
Цього толстолоба я зараз трошки йому
Плаває. Що ти приспиш його? Як
харакірі.
казала тетя Свята, як присипала мені коропів, да каже, чуєш? Оце таке маленьке, це що, живець чи що?
Це котан.
Це кота?
Да, там на живець він не годиться. Він дуже, да, дуже мелкий.
Дуже манюсінький, да?
На живець отдельно є.
А, це якась тюлька чи що воно таке?
Ну, маленькі карасики.
Ну, таке щось таке.
Дуже маленькі.
Дуже малесеньке. Ні, ну понятно. А скільки це треба з такого, щоб отакий виріс?
Так, якщо його багато, то він може і за всю жизнь не виросте.
Як казала одна людина, якщо не годувати, то він не здохне у воді, ну і не виросте, да? Так само залежить від водойми, залежить від умов. Так що, Назарчик, це твій коробчик, чи цей товстолобік. О, та все нормально. Я можу.
Ну, десь 2200 його, 2,5.
Такий невеликий, я думаю, йому хватить. Все. Поклювало, половив, печу додому, прогрівати мойку і вперед. Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Маємо ще один сюрприз від Лесі Петрівни. Поїхали на рибалочку в Яготин. Прикупили трішечки рибки, ну так, підловили маленько, да? Так що це не реклама, це мотивація працювати далі. І, можливо, хтось хоче також займатися цією справою. У нас ось є опача. Що в нас є? Правильно, у нас є штільок RE90, а в нас який RE90, тобто ідентичний. Так що, друзі, це вже виходить реклама для штіля. Реально штіль нормальна тема, тому що перед цим у мене була автомиєчка, не пам'ятаю навіть, як вона там називається. Ну, реально вона мені не дуже подобалася ізначально. І я пожалів, що я тоді її прикупив. Ну, але ця миєчка реально працює. Чого стоїть зараз у нас ще одна така автомиєчка? Можливо, хтось хоче також відкрити такий невеличкий бізнес під сезон на рибі. Так як на сьогоднішній день, в принципі, багато людей, які не знають, що їм робити. Можливо, там в селі є вільний час і, можливо, є які пару-тройку копійок, їх можна вложити в рибу. Таким чином можна <clears throat> почистити. Ну, це не означає, що треба купляти автомийку, можна це все діло зробити. Ми вже знімали відосик. Ошпарювання кип'ятком реально працює. Поливаєте кип'ятком рибу, чиститься вона чітко. Ну, якщо є вільний час, його дуже багато і немає автомийки, то можна використати цей метод. Хотіли провірити метод з уксусом, але я не знаю, скільки треба уксуса для того, щоб провірити чистку риби з уксусом. От таку кількість у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 голів. Зараз будемо це все діло робити.
Це не реклама, ще раз повторюється, тому що мене там звинувачували, що я зробив якусь рекламу для себе, для своєї продукції, а не можу виконати замовлення. Не робив я для себе реклами і Лесі Петрівни номера ніколи в Ютубі я не виставляв. Але для тих людей, хто хоче цим ділом зайнятися, або, можливо, там почати реалізовувати свиней м'ясом своїх, можете зняти відосик, і я виставлю в себе на каналі, залишу ваші координати. Так що, друзі, якось так. Так що для того, щоб працювати, треба щось вкладати. Для того, щоб було чим допомагати, також треба працювати. Для того, щоб був якийсь зароблена якась гривня. Так що, скільки заробляється на рибі, я думаю, кожен може порахувати. Товстолоб 90 гривень, такий потужненький. От, в різних регіонах ціна різна. Так що відштовхуйтесь від тої ціни, по якій ви купуєте. Купуєте банки, купуєте шманки, робите оселедця чи там консерву товстолобі. Тобто все можна зробити, аби було хоча б трішечки коштів. Я думаю, що продати, хоч хтось говорить, кому воно потрібно, ну я сужу по собі, у мене з цим проблем немає. Я думаю, що кожна людина може знайти для себе ту клієнтську базу, от, своїх знайомих, друзів, які працюють на іншій роботі і, можливо, хочуть посмакувати тою чи іншою продукцією. Ну, ми ізначально колись просто, коли розпочинали, декого навіть просто пригощали. О, і воно вертається сторицею, так як говорила моя бабуся. Так що, як казав один чолов'яга мені, його звати Олексій, коли я все время кажу, бляха, де його піти на якусь роботу, там, щоб устроїтися, щоб заробляти якісь гроші, щоб можна було забезпечувати родину. А він каже, да ну навіть можна не йти на роботу, гроші вони скрізь, просто треба нагнутися і їх підняти. Я думаю, що ти мені мелеш якусь дурню? Але потім з часом, в принципі, так, я робив ту роботу, яку я вмів робити. Це опилював дерева, косив газони, там, убирав всякі мусорники, ну, в людей там, прибирав там будівельний мусор, тобто був разноробочим. Потім почав трішки навчився будувати, пішов будувати. Тобто копав, ламав, строїв, загрібав, купив прицепа потім уже, коли вже в мене пізніше, спочатку був мотоцикл, потім машина. І ці всі речі я задіював. Також там автомийка, да, і купити просто автомийку там за 6 тисяч гривень, якось воно не дуже гоже, якщо нею просто там раз у рік там мити машину. Якщо людина там заробляє і має можливість купити, то класно. А коли їх немає, то нахрена купляти автомийку, да, щоб чистити рибу. Можна купити риби, заробити, потім трошки поліпшити свої справи. Та кожна людина, яка щось питається в своєму житті змінити, то в першу чергу треба вложити і заробити. У нас же люди вміють брати кредити, щоб купити собі айфон, там, купити собі якісь різні речі, для того, щоб не відрізнятися від інших людей. А от взяти якусь там невеличку, там навіть 10 тисяч гривень десь перепозичити для того, щоб спробувати зайнятися цим. Ну, але ніхто не хоче ризикувати. Краще піти у когось попрацювати, Забрати кошти за робочий день чи за місяць і піти додому, і ніяких ризиків. Так що, друзі, працюйте, наш канал є мотиваційний, тобто задача яка? Подивилися, похейтили, пописали, що хочете. Кожен приміряє цю рубаху на себе. Ми приміряли її на себе і, в принципі, скажу свого спостереження, що, в принципі, можна. Мільйонів не заробите, ну, якщо кілограм 200 риби переробити, то я думаю, що на штіля можна заробити. Тому що не рахуйте там банку риби 150 гривень і сразу там 100 банок, то це 15 тисяч ви заробили. Ви порахуйте рибу, скільки у вас, верніше, вийде сировини, з якої ви зробите рибу, банки, кришки, ну і не забувайте цінити себе. Так що, друзяки, зібралась тут у мене ціла канітель, вже дивляться поза кадром. Так що зараз будемо використовувати автомийку, будемо чистити рибку, будемо розбирати. Ну, а хто хоче виграти штільочка нашого в суботу в прямому ефірі, можна буде виграти штіля під лотом номер 1 з 20-ї години. Буде у нас прямий ефір. І можете потім також спробувати такий невеличкий бізнес на рибі. Тобто буде вже у вас полегшення цієї праці і будете чистити рибку, як я. Все-таки автомийкою найкраще чистити рибу, да, батя? Батя поза кадром, він теж дівчатам часто чистить рибу, нашим волонтерам. От. І як би там не було, там кип'ятком ошпарювати, уксусом, там, шкрябачками, ну автомийка, по-перше, це приємніше набагато, от, як для чоловіка, тому що ти керуєш якимось обладнанням, і тим паче вона робить таку класну роботу. Так що зараз буду приступати до цього всього діла. Чистимо, обезглавлюємо, обрізаємо плавники, нутруємо, вимиваємо, перемиваємо і в шуршу нарізаємо, нарізаємо, вимиваємо і готовимо. Так що всього-навсього там процесів не дуже багато і можна заробити якісь пару-тройку тисяч гривень. Якщо відштовхнутися від середньої пенсії в Україні, то я думаю, що 2,5-3 тисячі гривень можна заробити на партії. От. Ну, а хтось скаже, що це за заробіток? Ну, є же такі. Але з миру по ниточки, Путіну петля. І якщо зробити таких партій там 5-6 за місяць, то це вже до чогось воно доведе. Так що зараз будуть писати, там Шелудько умний. Да я не умний, я просто з говна ліпив пулю і дякуючи Богу, що не опускав руки. Так що на цьому буде поки все. Працюємо далі, приймаємо участь в лотерейки, в підтримку наших Збройних сил України і виграємо штіля, купляємо рибу, чистимо, солимо і получаємо результат. Так що працюємо далі.